Давайте з вами для початку додамо трішечки віддзеркалень за допомогою маски Reflect. Тобто такі трішки блиску додамо. Ця маска додається за допомогою екрану. І непрозорість робиться десь десять-тридцять відсотків. Тут залежить від смаку. Тобто ви дивитеся, наскільки вам це потрібно. Тобто я хочу трішечки додати, щоб було, я зроблю десь відсотків на двадцять, можливо, навіть на десять. Ну, тобто ви тут шукаєте те положення, яке вам буде подобатися. Далі давайте зробимо наше скло трішки прозорим за допомогою маски Refract. Також вона додається через екран. І прозорість також ставиться десь десять-двадцять відсотків. Тобто зовсім-зовсім трохи. Ось десь так. Я на десять відсотків поставив, мені це подобається. Тепер давайте додамо а, оцю маску TextMap. І а, ця маска трохи промалює якісь моменти. Ми її додамо через, зараз подивимося, через що воно буде виглядати більш ефектно. Тобто ви тут можете ось, ось таким чином дивитися, як воно накладається, і вибирати те положення, яке вам буде подобатися. Ну, давайте через множення. І відсоток також поставимо десь п'ятдесят відсотків. Але ось тут на тюлі не подобається такий шматочок, да, чорний, то я просто натискаю ось цю кнопку, тобто додаю маску до шару, і за допомогою або пензлика, або гумки я буду витирати ось цей шматочок. Тобто я буду робити це на самій масці. Давайте візьмемо гумку.
І додамо. Тут ви потрібно дивитися, або на білому фоні вам треба буде чорним робити, або ви можете робити інвертування за допомогою контрол I. І тоді там, де ми намалювали зараз чорним, воно стало білим, і ми бачимо, що воно активне, а все інше не активне. Тобто таким чином ви шукаєте то те положення, яке вам потрібно. Ось таким чином ми витираємо, все, тепер все добре. Тепер давайте додамо нашу маску Bloom and Glare. Ми її також через екран додамо. І прозорість, не, не прозорість поставимо десь на тридцять відсотків. Ось таким чином. І я хочу, щоб у мене е, оце свічіння було тільки ось тут, а тут нічого не світилося. То я також знову додаю маску. Тепер я можу взяти на, для прикладу пензл. Ось тут ми можемо вибирати різні варіанти пензликів. Тобто ми, якщо подивимося, ось тут, тут є різні, багато їх варіантів. Кожен а, пензлик можна використовувати для якоїсь конкретної дії. А в даному випадку я візьму м'який округлений. І розмір ми задаємо ось тут. Тобто ми можемо вибирати розмір. Ну, я зроблю так побільше, щоб. І я буду витирати. Тобто, ось таким чином. Так, якщо ви бачите, що у вас білим на білим малюється, то ви просто натискаєте клавішу X, і у вас ось тут міняються місцями кольори, і ви вже можете малювати а, білим на чорним. Тобто, як ми можемо побачити, у нас зараз все малюється, все добре. Тобто, ось таким чином, якщо мені щось не подобається, я можу десь прибрати і залишити тільки там, де мені це потрібно. Ну, ось, наприклад, десь таким чином залишаємо. Ось, коли я всі маски додав, налаштування зробив, я їх додаю до групи, натискаю контрол G, тобто група. І потім я роблю таку комбінацію, як контрол-Alt-Shift-E, для того, щоб злити а, мій фон з групою і зробити вже нове зображення, на якому, якщо я просто закрию ось ці два фони, тобто це зображення буде повністю від, відкориговане, тобто вже з постобробкою.
І на це зображення ми можемо е, зробити ще якісь коригування, тобто вони знаходяться ось тут. Ми спускаємося нижче, окремі коригування. Ми можемо тут е, поставити або ось таким списком, або ось такими е, просто зображеннями. Якщо списком, то ми бачимо, що це таке. Тобто тут ви вже вибираєте те коригування, яке вам потрібне. Тобто ви можете там криві додати, щоб додати або контрасту якогось і більш там світлішим зробити зображення. Тобто якогось певного алгоритму, як робити постобробку зображенню, такого немає. Тут вже залежить від вашого смаку, як ви хочете це робити. Тобто ви просто робите всі коригування, які ви будете хотіти зробити, і будете думати, що все буде добре. Тобто ви можете кожний цей шар подивитися, як він працює і е, яким чином він зможе допомогти вам зробити вашу постобробку гарнішою. Тобто можете ось за допомогою цих коригувань робити. Можна піти іншим шляхом і просто м, скопіювати ще один шар, натиснути контрол G і о, зайти до фільтр. Тут є фільтр Camera Raw. Частіше я користуюся саме цим фільтром, і я просто додаю тут е, автоматично, тобто натискаю автомат, і воно автоматично коригує моє зображення. Тобто, якщо воно мені подобається, я його залишаю. А, можна це зображення просто через непрозорість зменшити інтенсивність і таким чином трішки додати ось цього коригування. Коли мені все подобається, я знову ж таки роблю контрол-Alt-Shift-E, зливаю всі шари, переходжу до фільтр, різкість, розумна різкість і додаю а, трохи різкості. Тобто тут також за смаком, кому як подобається, можна поставити п'ятдесят відсотків, можна поставити сто відсотків. Тут вже дивитися а, за потребою, як кому подобається. Ось.
Тобто на цьому, в принципі, вся постобробка, вона і завершується. Тобто тут нема такого, щоб треба було щось дуже сильно налаштовувати. Ні. Тут ви просто коригуєте якісь моменти, щось додаєте десь близько, десь свічіння. Тобто такі моменти ви коригуєте. Але я кажу, що якщо ви повністю все добре зробите в три де Max, тобто ви налаштуєте все добре в короні, вам не буде потрібно так дуже сильно ваші зображення коригувати в Photoshop, тобто робити якусь таку сильну постобробку. Можна робити просто такі невеличкі маніпуляції. Наприклад, друзі, ви щось помітили і ви хочете щось виправити. Наприклад, ви не хочете, щоб ось тут була оця лінія чорна, да? Тобто, що ми імітували нашу вентиляцію, то можна взяти такий інструмент, як штамп, і просто там, де в нас біла стеля, ми натискаємо Alt, і тепер ми збільшуємо нашу, наш пензлик, так кажемо, розмір йому, і проходимо ось таким чином. Тобто ми можемо натискати, у нас там, де бачимо збоку у нас тут плюсик, він бере з того місця білий наш колір, да, тобто нашу текстуру. І ми ось таким чином замальовуємо ось цей наш а, вентиляційний вузол. Ось, тобто таким чином, за допомогою штампу можна виправляти якісь а, моменти. Коли ви зробили а, всі коригування, які вам потрібно, то ви вже можете зберігати зображення. Для цього вам треба натиснути Файл, Зберегти як, і зберігаєте файл Photoshop для того, щоб ви могли потім відкрити його та зробити якісь ще коригування, якщо вам буде це потрібно. І натискаєте Зберегти. Все, після цього ми можемо зберегти саме зображення. Таким чином натискаємо Файл, Зберегти копію. Зберігаємо її в папку, яка називається у нас Фото.
І зберігаємо вже в потрібному нам форматі. Тобто можемо це JPEG, P N G, TIFF, все, який формат потрібен вашому замовнику, ви зберігаєте. Виставляємо максимум якість, прогресивний і натискаємо ОК. Все, і ваше зображення фінальне зберіглося. Тепер давайте поговоримо про те, якщо вам потрібно відредагувати, наприклад, колір або дивану, або стіни, будь-що. Ми робили з вами маски. Давайте візьмемо, наприклад, нам треба змінити колір килима. Ось я беру маску. Беремо з вами інструмент чарівна паличка і вибираємо наш килим. Тепер я роблю новий шар, тобто натискаю ось на плюсик. Хочу, щоб мій килим був якимось кольором іншим, ну, наприклад, рожевим ось таким. Я вибираю колір, пофарбую ось таким чином. І цей шар я просто зроблю через колір та зменшу інтенсивність. Ось таким чином. Тобто, ось такими маніпуляціями ви можете змінювати дуже швидко якісь моменти. Це можна робити, якщо там замовнику щось треба швидко показати, ви можете показати, як це буде виглядати на рендері. А вже у фінальному вигляді там можете зробити новий рендер, якщо у вас буде час. Якщо часу нема, ви можете такими простими маніпуляціями змінювати щось у Photoshop. Ось.